Дітки, я знову вас вітаю. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. А що відбувається восени? Сонечко світить, правильно, але не гріє. Травичка жовтіє. Листочки жовтіють і опадають з дерев. Дерева готуються до сну, а пташки? Пташки відлітають в теплі краї. І ще. І ми з вами одягаємось тепліше, тому що незабаром наступить пора року зима. Зараз вже пізня осінь. На землі дуже-дуже багато листочків. І коли листочки падають, називається це явище природи листопад. І зараз у нас з вами місяць листопад. Сьогодні осінь завітала до нас. Подивіться, скільки багато тут листочків. І вона хоче щось про себе розказати. Чарівна осінь. Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. Восені коси заквітчані пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом повіє. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Ось така чарівна осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні, яблучка жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно співають, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Чарівна осінь.
Дітки, ну що, вам сподобалось це оповідання? А як воно називається? Чарівна осінь. А ви знаєте, що це оповідання написав наш улюблений український письменник і педагог Василь Сухомлинський? Правильно, діточки. Ось ми сьогодні познайомились іще з одним оповіданням, яке написав цей письменник. Ну що ж, дітки, а зараз я з вами прощаюсь. До побачення!